Провалена мобілізація, нестача кадрів та зброї, мобілізація вісімнадцятирічних. Ці теми ми з вами обговорюємо ледь не щодня. Хтось в окопі, бо місяцями не може піти у відпустку, бо його нема ким замінити. Хтось на кухні, чекаючи рідних з війни, хтось у кабінетах. Військові рахують, кого з яких родів військ можна передислокувати на фронт, аби закрити нагальні потреби. А хтось в кабінетах, де ухвалюють рішення. Хтось про це говорить в ефірах, як от ми з вами. Тим часом військові сто десятої бригади, які у важких боях біля Великої Новосілки, вони пишуть, що критично не вистачає людей. Що з цим усім робити? Чи можливо це виправити? Говоримо про це сьогодні у відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. На фронті немає кому воювати, катастрофічно не вистачає людей. Про це кажуть бійці сто десятої окремої механізованої бригади, які воюють на Донеччині поблизу Великої Новосілки. Зараз у цьому населеному пункті дуже складна бойова ситуація. І от судячи з карти Діпстейт, яку ми вам зараз показуємо, селище напівоточене. Деякі військові аналітики та телеграм-канали писали, що варто ухвалювати командуванню якісь рішення щодо Великої Новосілки, мовляв, щоб не було як в Авдіївці, коли через пізній наказ відходити військові Зе Ес У попали в оточення. Потім в полон деяких полонених розстріляли російські військові. У той же час в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця кажуть в інтерв'ю Суспільному, що загрози оточення там немає і що можливість для виходу з населеного пункту для Зе Ес У залишається. Велика Новосілка – важливий оборонний пункт Зе Ес У на стику одразу трьох областей – Донецької, Дніпропетровської та Запорізької. І от в сто десятій бригаді пишуть, що Україна цей важливий оборонний пункт втрачає через нестачу людей.
В порівнянні з Авдіївкою причини втрати території не тотожні. Якщо в Авдіївці не було снарядів і Еф Пі Ві, тільки починали активно розвиватися, то тоді була піхота. Так, тоді люди витягували відсутність артилерії. Зараз же є чим стріляти та літати, немає кому воювати. Тотальна відсутність особового складу в стрілецьких підрозділах. За добу силами бригади ми знищуємо більше ворогів, ніж маємо особового складу в деяких власних батальйонах.
Тобто, от, судячи з цього допису військових, якщо контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, який не вдався, як кажуть аналітики і самі військові, через нестачу зброї, то от зараз є питання нестачі людей. Сполучені Штати тоді отримували у Україні обіцянку, обіцяну допомогу, а в цей час плани щодо контрнаступу Зе Ес У вже зливалися в медіа. То от зараз ситуація рівно протилежна. У війську зброя є, але людей не вистачає. Про проблеми з мобілізацією, кадровий голод у війську ми говоримо не вперше в наших ефірах. Але чи має влада план, або принаймні чи працює зараз над тим, щоб цю ситуацію вирішити? От у Сполучених Штатах Америки вже вкотре наполягають, вже і адміністрація Трампа про це говорить, що Україні потрібна мобілізація з вісімнадцяти років.
Українська влада ці наполегливі пропозиції відкидає, принаймні станом на зараз. От Володимир Зеленський вкотре прокоментував цю тему у розмові з журналістами Bloomberg в Давосі і заявив, що це призведе лише до збільшення кількості людей на фронті без зброї. У Генштабі Збройних сил Зе Ес У підтверджують, до речі, що темпи мобілізації не покривають навіть втрати українського війська. Про це написали бі бі сі ще в грудні з посиланням на свої джерела у Генштабі. А військові діючі та колишні розмірковують про те, а чи варто мобілізовувати з вісімнадцяти років та що робити з проваленою мобілізацією.
В плані мобілізації нам треба не так вже і багато. Виконання чинного законодавства, вгамувати апетити окремих керівників Т Ц К та С П, покласти обов'язок формування списку стратегічних підприємств на Генштаб, налагодити механізм депортації ухилянтів до України, загальна мобілізація дітей політичних і адміністративних еліт, мобілізувати в штурмовики тих, хто займався процесами організації незаконного перетину кордону ухилянтами. У кожному місті, у кожному селі ми зустрічаємо сотні здорових чоловіків віком від тридцяти до п'ятдесяти років, які могли б і повинні стати на захист своєї країни. Але що ми бачимо? Одні купують броні, інші оформлюють липові довідки про інвалідність, треті просто ховаються.
І також закликаю усіх наших глядачів обов'язково реагувати, ставити ваші вподобайки. Ну і головне, коментуйте і пишіть ваші думки, пишіть ту інформацію, якою ви володієте, пишіть про свій досвід в коментарях під цим відео, зв'язуйтесь з нашими журналістами. Ви бачите, що ми активно слідкуємо за тим, що відбувається, і хочемо, аби обговорення в студіях вони були дійсно важливими і несли якісь зміни. І зараз в ефірі з народною депутаткою Іриною Фріз ми поговоримо про ці нагальні проблеми. Пані Ірино, вітаю вас, Свобода ранок, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Хочу почати розмову з цього питання мобілізації з вісімнадцяти років. Є черговий привід у розмові з журналістами Bloomberg у Давосі. Президент України Володимир Зеленський знову категорично виступив проти цієї ідеї зниження мобілізаційного віку, бо, на його думку, це призведе лише до збільшення кількості неозброєних людей на фронті. Однак, з іншого боку, у нас є заява бійців сто десятої Ем Бе Ер. Там кажуть, що людей не вистачає, зброя є, але немає кому її використовувати. Очевидно, що політично питання зниження мобілізаційного віку невигідне рішення, яке вдарить по рейтингу влади. А от чи є військова доцільність, на вашу думку, з тієї інформації, яку ви володієте, у тому, щоб дійсно знизити мобілізаційний вік?
Я буду спиратися на те, що говорить в першу чергу Генеральний штаб, який володіє більш комплексною інформацією щодо ситуації, зокрема комплектації бойових підрозділів та взагалі бригад. Отже, Генеральний штаб не вбачає за необхідне знижувати мобілізаційний вік, тому що за великим рахунком, якщо ми підійдемо до цієї розмови більш фахово, то ми маємо розуміти, що молоді люди залучені під час мобілізації на загальних підставах сто відсотків мають отримувати більш широку підготовку, більш довгу підготовку для того, щоб вони набули того фаху або тої спеціальності, яка є вкрай цінною з огляду на їхні можливості, на їх вік і відповідним чином їхнє застосування. Тому, з моєї точки зору, з огляду на те, що говорить Верховний головнокомандувач, з огляду на те, що стверджує Генеральний штаб, станом на сьогодні немає потреби знижувати мобілізаційний вік. Чи буде вона в подальшому, будемо дивитися, тому що війна, як ми з вами всі е, е, цілком реально розуміємо, може диктувати свої вимоги і свої е, певні е, предметні дискусії, до яких потрібно готуватися. Що стосується станом на зараз можливості залучення молоді до сил оборони, то потрібно до нього підходити не з позиції зниження мобілізаційного віку, а з позиції заохочення. Це і збільшення заробітної плати, це і збільшення соціальних гарантій, це і можливості отримати відповідну спеціальність, яка буде оцінюватися за іншими, в тому числі і з точки зору грошового забезпечення категоріями. Це і можливості списання, там, я не знаю, кредитних зобов'язань, якщо в молодої людини вони є, або на, навпаки надання податкових пільг щодо оформлення того чи іншого кредиту на, для придбання необхідного молодій людині. Тому, з моєї точки зору, зараз потрібно говорити не про зниження мобілізаційного віку, а про якісний мотиваційний пакет, який би дозволив залучити молодь до сил оборони, якщо в цьому є нагальна потреба.
Ірино, ми далі поговоримо про мотивацію і що робити з темпом мобілізації. Я лише до тези про те, що з мобілізацією хочу додати також і не лише ту інформацію, яка є в медіа, в тому числі там в бі бі сі, які писали про те, що в Генштабі не публічно кажуть, що не вистачає людей і темпи мобілізації не покривають навіть втрати в українському війську.
Олександр Сирський в інтерв'ю в Т С Н «Тиждень» сказав про те, що поточні темпи мобілізації не закривають потреб армії, тобто проблема в мобілізації, очевидно, є. Народний депутат України Єгор Чернєв зі «Слуг народу» він назвав головну причину провалу мобілізації. За його словами, вона полягає у практиці, ну, щоб якось повирішувати свої питання через Т Ц К, В Л К іншим чином, тобто люди якось обходять а це. А от його колега по фракції Олександр Федієнко каже, що мобілізація не провалена. На його думку, я пропоную послухати пана Олександра і потім перейти до обговорення.
Так, я погоджуюсь, що корупція я не завершив.
А ви не погоджуєтеся, що провалена мобілізація?
Я не завершив. Так, я погоджуюсь, що корупція є, з цим треба боротись. Так, мені теж не подобається бусифікація. Я завжди казав і кажу, що я є про не прихильником цього, противником цього. Але чи провалена, чи не провалена мобілізація, ну, особисто я вважаю, дивіться, що, на мій погляд, мобілізація не провалена. Це по-перше. Я не знаю щодо там бронювання футбольної команди. Окей, давайте мобілізуємо всі футбольні команди. Давайте мобілізуємо там, не знаю, там всіх працівників військово-оборонних підприємств, всіх енергетиків, зв'язківців і так далі. Ще раз хочу наголосити, тут треба, можливо, або приймати рішення, що ми переводимо всю країну на військові рейки, але тоді е, ще треба задати питання мотивації.
В тому ефірі з паном Олександром ми говорили, в тому числі це, про це в контексті економічної, економічного бронювання. Так, пані Ірино, на вашу думку, чи провалена мобілізація? Якщо так, то які головні проблеми?
Дивіться, я не можу сказати, що вона провалена, але можна констатувати, що е, сили оборони потребують збільшення показників мобілізації, і це пов'язано з тим, що відбувається сьогодні на фронті. На жаль, невтішні новини ми з вами щодня гортаємо з е, пабліків стосовно ситуації на фронті, і ми бачимо, скільки е, за останні навіть два місяці було втрачено. Я не кажу території, тому що території можна повернути, але скільки було з цим пов'язано втрат людських. І відповідно для того, щоб доукомплектувати ті бригади бойові, які були в зоні бойового зіткнення, є потреба в більших показниках, ніж вони були, скажімо, навіть на вересень місяць. Тому чи вона провалена, чи не провалена, з огляду на потреби Генерального штабу, які сьогодні з урахуванням ситуації на фронті зростають, скоріш за все, ні. Чи відбувається вона в правовому полі? Також ні. Тому що, на жаль, порушення прав людини, які відбуваються, і ми з вами це також спостерігаємо через різні пабліки, не додають мотивації взагалі йти у військо. Крім того, я вважаю, що негативним фактором впливу на питання мобілізації є відсутність чітких термінів звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, тому що фактично людей лякає не факт мобілізації і не Т Ц К стільки лякає людей, скільки невизначеність та відсутність чітких термінів служби. Скільки буде тривати війна, ніхто вам не дасть чіткої відповіді, і, відповідно, відсутність термінів служби лише пригнічує або, або лише негативно впливає на подальший факт мобілізації.
Ви вже сказали...
Я не беру корупцію, не беру корупцію, не беру бронювання, це окремий блок питання, які так само мають свої негативні впливи, але відсутність термінів служби так само має негативний вплив на питання мобілізації, я в цьому переконана.
Так. Ну, ви кажете про заохочення а, певні, так? І от якщо я, спілкуючись там з колегами, з колегами, з друзями, які мобілізовані, які підписали контракти і які в цивільному житті, ну як, могли, знали, як заробити гроші, заробляли ці гроші і могли вижити і жити нормально, вони кажуть питання того, що там більше грошей, наприклад, там зарплати на бойових позиціях, вони в принципі непогані, але якщо поставити питання людині в цивільному житті, чи готові ви за такі-то гроші, чи за які гроші ви готові взагалі йти воювати отак от добровільно, то е, ну, є частина людей, яка скаже, ну, навіть за великі гроші, наприклад, не готова відмовлятися від е, цивільного життя і йти у військо, коли, як ви вже зазначили, немає е, термінів, коли ця служба закінчиться, коли буде демобілізація, немає цих визначених термінів. Е, які можуть бути ще заохочення? Я ще тут наведу е, одразу військового та політолога Кирила Сазонова, який каже, що, от, наприклад, якби збільшити якісь умови там відпустку не тридцять діб на рік, а шістдесят діб на рік, щоб кожні три місяці військовий міг там на п'ятнадцять днів відпочити, це би якось допомогло. Тобто такі мотивації. Які ще можуть бути мотивації, якщо не економічні, а якщо економічні, ви кажете, то яка тоді може бути межа? Ну, скільки це має бути грошей, які там, не знаю, добові, бойові це мають бути для того, щоб дійсно, як ви кажете, заохотити молодь?
Дивіться, відповідаючи на першу частину вашого питання, тобто, що потрібно зробити для того, щоб заохотити, ну, як мінімум розпочати змінювати інформаційну політику, тому що, на жаль, в нас сьогодні ситуація щодо військових виглядає геть демотиваційною, я би сказала, і в тому числі вчорашні судові рішення і бойові офіцери в кайданках, вони не додають морального духу навіть всередині армії, я вже не говорю для тих, хто може підпадати під мобілізацію або хто буде готовий йти у військо. Тому в першу чергу інформаційна політика має бути спрямована на те, щоб доносити необхідність боронити свою державу в такій е, жахливій і в такій тривалій війні, тому що ніхто, крім українців, боронити за нас нашу державу не буде. Отже, це має бути усвідомлення свого громадянського обов'язку щодо необхідності збереження цієї держави, якщо ми хочемо або якщо ми мріємо жити в ній надалі.
Що стосу-, що стосується збільшення мотиваційних пакетів, це має бути комплексне рішення держави. Зараз ми з вами знаємо, що є недофінансування навіть Міністерства оборони, і воно сягає декілька трильйонів гривень. Тому говорити про збільшення навіть грошового забезпечення потрібно комплексно. Що стосується інших факторів, які би мали би бути стимулами, да, умовно кажучи, для цього, це окремі програми, які будуть дозволяти всім, хто йде у війська, отримати додаткові соціальні гарантії від держави, які можуть бути в різних напрямках. Як кажу, починаючи від пільгового кредитування на житло, на автомобілі, завершуючи списанням кредитних зобов'язань людини, які в неї накопичилися, і які вона може погасити у, в, у разі а, зголошення до служби у війську тощо. Тому що держава має зараз спрямувати весь свій фокус і всі свої фінансові можливості на забезпечення сил оборони. В будь-якому іншому випадку ми програємо. Якщо зараз не змінити дискурс і щодо інформаційної політики по відношенню до військової, і щодо мотиваційної складової, ми будемо мати достатньо негативні наслідки цих процесів в найближчій перспективі.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви є народною депутаткою, членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І на перспективу там ваші поради, ваша думка там має роль, але це на перспективу. А зараз, коли вже є нестача людей у війську, на вашу думку, які мають бути ну, екстрені вже дії в житті там, в Міноборони, наприклад? І чи ті люди, які протягом а, цих майже трьох років повномасштабної війни, а, вони займаються цими питаннями, чи справляються вони з цим? Можливо, щось треба міняти, і хто взагалі може прийти і якось допомогти з цим справитися? Тобто в чому причина? Хто має вирішити? В Міноборони це мають вирішити, це президент має доручити, як верховний головнокомандувач, зробити певні якісь зміни. Це головком Сирський всередині своєї військової структури має щось зробити, вплинути на, не знаю, на те, як працює Т Ц К і те, як відбираються, мобілізовуються люди. Де цей ключ до змін?
Ну, в першу чергу, це дійсно Верховний Головнокомандувач, який може е, своїм законодавчим актом, не, не навіть дорученням Кабміну, а своїм персональним законодавчим актом, який визначити як невідкладний, вносити всі необхідні зміни і е, зробити забезпечення сил оборони на зовсім іншому рівні. Не коли в нас на індустріальні парки, вибачте, списуються мільярди гривень а спрямувати все для того, щоб забезпечити сили оборони. Що стосується, чи потрібні зміни, ну, безумовно, вони потрібні, але чи є ті люди, які мають комплексне бачення і комплексне мислення щодо е, закриття тих гепів, які відкриваються під час управління і військами, під час, під час формування і системи логістики в Міністерстві оборони. Е, на жаль, ми не можемо зараз з вами точно дати відповідь, тому що лава запасних у владі, вона є невеликою, і зараз питання Міністерства оборони, да, або посади в Міністерстві оборони, вони не є аж такими е, привабливими, я б сказала, якщо можна, для того, щоб на них заходити. Тому, з моєї точки зору, міністр оборони мав би займати більш проактивну позицію, більш чітко і більш швидко реагувати на всі ті е, вже публічні проблеми, які вскриваються в управлінні і які є в функціоналі Міністерства оборони. Що стосується головкома, то, на жаль, ситуація також не виглядає аж занадто позитивною, тому що, на жаль, вертикаль управління в силах оборони демонструє свої вади, м'яко кажучи, відсутність якісних фортифікацій – це також питання і до військових, і до військово-цивільних адміністрацій, які освоюють якісь мільярдні видатки з державного бюджету, а те, що передається військовим, або те, що військові беруть потім як фортифікації, неможливо застосовувати як фортифікацію. Тому ці, цей комплекс проблем, в першу чергу, з моєї точки зору, все ж таки мав би вирішувати Верховний головнокомандувач, в тому числі і з залученням ставки, для того, щоб не допускати тако, такого масштабного просідання, в тому числі в зоні бойових дій, і е, комплексних проблем, які потрібно вирішувати, як ви правильно сказали, на вчора, що стосується і мобілізації, що стосується і С З Ч, що стосується і мотивації та інших факторів, які, на жаль, негативно зараз впливають на все, що відбувається е, на фронті.
Дякую вам. У вас є питання, ви їх озвучили і до головкома, і до міністра оборони України. Ірина Фріз, народна депутатка України з Європейської солідарності, також член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую вам за участь в ефірі. Голова міжфракційного об'єднання захисту прав військовослужбовців Юлія Яцик, депутатка від «Слуг народу», от визнає, що, на її думку, мобілізація провалена. Вона каже, що добровольці закінчились, що зараз ретельно треба перевіряти резерви і тили, і з них поповнювати бойові бригади Збройних сил України, а тим часом працювати над мотивацією тих, хто ще не мобілізувався. Давайте послухаємо народну депутатку.
На сьогодні проблема мобілізації, вона е, також продовжує стояти дуже гостро. Ми бачимо неефективність роботи ер те це ка ес пе, тому що плани мобілізаційні заходи ви-, вони виконують дуже в мізерному відсотковому рівні відповідно до тих завдань, які потребу-, ну, які ставлять командування сухопутних військ. Е, дійсно, проблема на фронті, от я спілкувалася з хлопцями сьогодні, проблема величезна саме з людьми, нестача людей на позиціях, на ес пешках, е, при тому, що, м, е, рекрутинг у нас в тій повній мірі лише почав працювати, і лише стартує оцей добровільний рекрутинг і рекрутинг бригадам, які нарешті віддали їм право рекрутувати людей самостійно. Ми не підготували і не своєчасно прийняли закон про посилення мобілізації, про, е, зміну підходів до бронювання, до відсрочок і таке інше. І тому в цей втрачений час ми не підготували заміну, не підготували той резерв. І сьогодні ми фактично закриваємо дірки, е, на фронті, е, діючими вже в цих бригадах військовослужбовцями, медиками, операторами Бе Пе Ел А, але це точно неправильно. Таким рятівним механізмом для мобілізації повинна стати мотивація. Мотивація – це, по-перше, з моменту почин-, е, початку там, рекрутингу або мобілізації, да, е, з дотриманням прав людей. По-друге, це навчання неформальне в навчальних центрах, коли люди приїхали, там відсиділись формально два тижні десь на, в казармі і, і не проходячи навчання взагалі. Е, це по-друге. Зараз дуже, ну, дуже правильно вчиняють бригади, коли отримуючи поповнення, мобресурс цей, вони, е, фактично повторно проходять військовослужбовці навчання саме в тих бригадах, в тих військових підрозділах, куди вони вже потрапили, для того, щоб розумітися, е, там, на території, в обстановці бойових дій, де вони будуть проходити військову службу. І це повторне навчання вже ре-, в реальних умовах і дійсно справжнє навчання, воно теж, ем, грає дуже важливу роль для військовослужбовців. Вони вже не зашугані, не зажохані, не перелякані, вони розуміють, як діяти в тих чи інших условіях бойових дій, бо вони вже це побачили під час навчання, проходження навчання в бригадах. І, по-третє, це мотивація, заохочення, по-перше, грошовими коштами, там, ну, фінансовими, да, винагородами, заробітними платами гідними, ем, не, м, е, штабних підрозділів, не угруповань військ, не командувань, а саме от безпосередньо людей, там штурмовиків, піхоти, піхотинців, які отримують позиції.
Наступне відео, напевно, когось з вас здивує. Ну і щоб не закінчувати це відео, як то кажуть, не на зраді, варто сказати, що є люди молоді, вмотивовані, які продовжують мобілізовуватися до Зе Ес У навіть з-за кордону. От наші колеги з проєкту «Ти як» говорили з людьми, які підписали контракт з Міноборони у Польщі. Там зараз формують перший легіон українських добровольців. Це вже друга хвиля українців, переселенців, біженців, які з окупованих українських міст жили за цей період в самій Польщі, в Німеччині, Литви, Чехії тощо, і які нині вирішили піти до Збройних сил України.
Я з Маріуполя, мені вісімнадцять років. Ми з сім'єю виїхали з Маріуполя два роки тому з окупації. Ми їхали на волонтерському автобусі з Бердянська до Запоріжжя. І з Запоріжжя ми виїхали на волонтерському автобусі до Данії. Впродовж двох років я працював у клінінгу, на будівництві і паралельно ходив у мовну школу. Ну, я вже досить давно хотів приєднатися до Сил оборони, ще до того, як мені виповнилося вісімнадцять років. Для мене це обов'язок, як для чоловіка, захищати свою батьківщину. Ну, мама була дуже схвильована, вона не підтримала моє рішення, але ну, вона змирилася з цим і буде мен-, мене підтримувати. Ну, я обрав спеціальність оператор Бе Пе Ел А, тому що я у цьому трохи розбираюся і зможу принести якусь користь.
Так, вітаю вас, Збройні Сили України.
Дякую.
Я до цього проживала три роки в Німеччині. Після початку повномасштабного я виїхала туди з мамою і братами. Зараз я вирішила повернутися в Україну, і я думала, чим я хочу займатися, можливо, чи навчатися, і працювати, і якось мені просто здалося все неактуальним зараз, окрім того, щоб, наприклад, піти в армію. Ну, у мене давно була така думка, я з Ізюма, і якось я ще з дитячих років бачила військових, я знала, що там ідуть бойові дії зовсім недалеко. Можливо, у мене була думка, що я колись і сама доєднаюся до армії. У мене немає відповідних кваліфікацій для армії, тому я поки що записана як бойовий медик, і я готова цьому вчитися.
У цьому відео ми говорили про критичну нестачу людей на фронті. Про це говорять військові, про зниження мобілізаційного віку, проти чого публічно виступає український президент, про провалену мобілізацію, про це говорять народні депутати, та про те, а що може виправити цю ситуацію: мотивація, аудит, як і чим задовольнити запит на справедливість. Усі ваші думки пишіть під цим відео. Свобода ранок. Я, Катерина Некреча. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у нових відео.